Як важко проводжати на війну, і неважливо батька, брата, сина. Життя тоді гіркіше полину, і спокою не бачиш ні краплини. Ти день і ніч неначе на ножах, і подумки ти проклинаєш ката, поки твій рідний десь на рубежах, ти молиш Бога, щоб аби без втрати. Цілющі ліки стисли СМС, живий, здоровий, вірим в перемогу, отримуєш, як дар тобі з небес, і благословляєш віддану дорогу. Нема зв'язку, то день минає як рік, і телефон хапаєш щохвилини, і серця ритм пришвидшує свій лік, коли не чуєш відповідь годину. Це все ніщо, це бачиш тільки ти, тобі в лице не сиплють кулі й гради. Ти лише спокій маєш зберегти, а там життя собі й своїй бригаді. Брудні, промоклі, у сирій землі не мають права виявити втоми, стоять, як кремінь, хлопці на нулі. Там близький той, хто був лише знайомий. Найважче, кажуть, боляче, хоч вий, залишить друга десь на полі бою, що точно бачив, був іще живий. Цей біль буде носити із собою. Там мріють просто про ковток води, цигарку, їжу і спокійний сон. Храни їх Бог, хоробрих від біди, бо серця ритм наш з ними унісон.